Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. 15 грудня, українці, вставайте, попропустите, там на болотах страшна паніка. У відповідь на обстріли 12-14 грудня по Україні. Нові вибухи в Останкіно та Кремлі. Знову удари. Крім того, лунають вибухи по всіх чотирьох аеродромах Москви. Літаки намагаються взлетіти. Працює ППО. На радарах понад 100 повітряних цілей. У москвичів паніка. Такої атаки вони ще не зазнавали. Втім, ЗМІ та телеграм-каналам заборонено про це писати. Після Курська будь-яка публікація зі скаргами на владу чи скаргами на війну або заклики припинити війну карається 10 роками. Люди тепер мовчатимуть, навіть якщо прилетить у їхній будинок. В той же час сам Кремль евакуюють, пише телеграм-канал «Топор помсти». Паралельно з цим в Москві знову почалося після повторного прориву дамби, охорону якої початку перебили. Чергова пожежа на заводі скла, який тільки-тільки почали відновлювати після позавчорашньої пожежі. Ситуація на двох московських дамбах критична. Одна із них уже прорвана та затопила кремлівський вокзал. Там якраз відправилася партія танків. Прорив на схід уже не поїдуть. Хіба попливуть. Природні катаклізми поклали нам на руку. Удари навіть по Червоній площі. А забобонний Путін вважає, що то кара небесна. Ні, це карма, це помста за Україну. Понад 600 загиблих за ранок. Україна розширюватиме використання результатів свого військово-промислового комплексу ВПК з метою дестабілізації можливості країни-агресора Росії атакувати українців та українську територію. Про це заявив політолог, голова Центру аналізу та стратегії Єгор Чаленко, коментуючи найбільшу атаку дронами і ракетами по РФ цієї ночі. Це просто вибух для військового крила кремлівського режиму, оскільки ми бачимо, що здебільшого усі уражені об'єкти справді належать до Міністерства агресії РФ. І таким чином ми бачимо, що навіть, можливо, ці атаки трішечки зіграли на протилежне крило Кремля. Ми знаємо, там існує протистояння між ФСБ і їхнім Міноборони, але тим не менше, звичайно ж, цей удар сьогодні показує, що Україна має можливості для розширення атак по військових об'єктах країни-агресора, і ми на цьому не зупинятимемося, сказав він. Політолог нагадав, що внаслідок атаки буквально за одну ніч було уражено 4 російських Іл-76. До речі, хочу нагадати, що шахеди, якими нас атакують постійно і систематично, теж привозили до РФ Іл-76 іранських і російських бортів. Не виключаю, що навіть ці ураження десь і брали у цьому участь, плюс, звичайно ж, Ту-22М3, які постійно використовуються для атаки проти України протикорабельними ракетами Х-22, які не є сьогодні високоточними. І це сьогодні показує, що Україна розширюватиме використання результатів свого ВПК для того, щоб дестабілізувати можливості країни-агресора атакувати нашу державу, каже Чаленко. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.